Того. Я вас вітаю на уроці математики. Тема «Розв'язуємо задачі на пропорційне ділення». В підручнику сторінки шістнадцять сімнадцять.
Угу.
Отже, ви вже набули деякого досвіду в розв'язуванні задач, що містять однакову величину, і вам відомий не один спосіб знаходження однакової величини.
Маша, а куда моя черная ручка уехала?
Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі і вирази. Але для початку, да, запишіть число, в кого ще не записано.
Вибачте, я задивився.
Я записав.
При- Олівці приготували?
Так.
А у меня всегда они тут стоят.
Прекрасно. Зараз число у вас написане, так? Тепер дивіться, що ви робите. Вам треба, е, зараз з'явиться завдання і е, на, на, цеглинки Лего. На, на цих цеглинках є відповіді. Ось вони, да, є числа. Будуть з'являтися приклади. Вам треба розв'язати приклад усно, записувати його не потрібно, а в зошит ви малюєте собі цеглинку. Тобто вам треба побудувати піраміду. Нижній, е, нижня цеглинка – це перший приклад, який буде. Зрозуміли? Тобто від, відкласна робота, зараз я вернусь назад, відкласна робота, е, ваша цеглинка буде дві клітинки чи одну клітинку товщиною, уявіть.
Давайте дві.
Дві клітинки.
Ні.
Якщо ваша цеглинка дві клітинки, там п'ять прикладів.
Одно.
Відповідно, у вас буде,
А если у меня нету красного?
ну, прийди, я дам. Ну, ну, ну як?
Ах, це
Я можу квіти забрати.
Е, ви можете, да, побудувати е, на висоту однієї клітинки, можете побудувати на висоту двох. Якщо у нас з вами п'ять цеглинок буде, п'ять відповідей, відповідно, п'ять у два – десять клітинок, то, відповідно, треба вниз відрахувати десять клітинок і почати знизу. Да? Ну, це таке багатенько. Ну, вийсте зато вверх
Ви десять клітинок вниз і там малювати вже цеглинки.
і знизу малювати. Да? Тобто перша цеглинка, перша відповідь у вас буде ось тут десь аж внизу, да?
У мене не хватає.
На десятій клітинці. Щоб у вас,
Якщо в мене не хватає місця на всі цеглинки.
е, значить, зроби їх не дві клітинки, а одну клітинку.
Рука.
Не роби їх дві клітинки.
А це в ширину дві или висоту дві?
Ну, в висоту. Ви сказали, що в висоту хочете дві клітинки, а в ширину, ну, зробіть їх чотири.
А, Кстати, а можна колір вибирати любий?
А колір вибирати відповідно до того, який буде приклад. Ну, на, давайте зараз перший спробуємо, і ви побачите. Отже,
Десяті клітинки писати.
Ну, давай.
перший приклад чотириста сорок додати двісті сімдесят.
А, все, я зрозуміла.
Це не його відповідь. Відповідь десь тут, тут серед них.
Да.
чотириста сорок додати двісті сімдесят. Додавайте, скільки вийде?
Получится семьсот двадцать.
Давайте самі.
Ви
шістсот десять.
Це на десятій клітинці десь писати приклад і потім цеглинку.
самостійно. В- Приклад ви усно розв'язуєте, вам не треба його писати в зошит. Ви тільки малюєте е, колір цеглинки. Тобто є- знайшли
М,
Зразу під класна робота.
відповідь до цього прикладу. Давайте перший підкажемо, да?
сімсот тридцять.
Це буде сім, це буде сімсот десять, тобто перша у вас цеглинка намальована, якого кольору?
Колір підійде.
Жовтого.
Помаранчева, да?
Сразу, сразу під,
Ну, якщо нема помаранчевого, беріть жовтий, тут можна замінити, нехай, ладно.
У мене є помаранчевий.
Тобто перша це,
сразу поставити під класна робота.
ну, під класною роботою, але ти будеш їх будувати вверх, башту будувати. Не вниз спускати, да, тому що перевірка буде башта.
Знизу вверх.
Самий нижній у вас буде ось цей жовтий або помаранчевий.
Верхний готов.
Друга цеглинка. Тепер мовчимо. Тепер ви обчислюєте і малюєте.
Е, От я просто хочу, щоб ви самі його розв'язували.
Тепер таке. Угу.
Но я уже знаю. Значит, нам надо голубой цвет где?
Та мовчиш ти, раді Бога.
Угу, понял.
Що ти підказав? Третя, чита. Давайте я їх всі виставлю, да?
Так.
Ага, ага, понял. Ничего ты не понял. Ой, сейчас у меня проблемки. Мы только блин, запутываешь, ой.
Ви малюєте знизу вверх, так? Піднімаєтесь. А приклади зверху вниз розв'язуються.
Так. Я намалювала вже. Ой. Що?
Типа.
Та типа знизу вверх спочатку помаранчева, потім зверху или знизу?
Нас, потім наступна, да, на помаранчеву зверху ложиш. Ну, якби в тебе був конструктор, да, якби ми були в школі, за допомогою конструктора будували башту.
Блин, я, я что запутался вообще.
Ксения Семенівна, треба було пропускати клітинки чи ні?
Ну, башта пропускається клітинка.
А я
Ні, ви їх,
Синій можна, бо в мене голубого
пропускав.
ви їх одягаєте один на одного.
немає. А, ні, синій.
А я
Правильно.
А що, а що робити, якщо я, е, якщо я відступав?
пропускала. Да, я тоже отступала.
Значить, і далі так продовжуйте, раз ви почали, або далі вже малюйте так, як є.
Я что я щось, я щось перепутал. Я случайно смотрю, я только сделал три дії, а уже семьсот.
Я вже записав це.
Я попробую сейчас третий карандаш.
Хотя бы не можно, хотя бы какую-то подсказку.
Якщо ви пропускали, то ну, ну, далі малюйте вже, ну, тому що ми будемо кожного уроку на математиці, ну, ви навчитесь.
Так, буду розв'язувати синій.
Я записав вже.
Так.
Всё, стираю все заново.
А я ще ніби я там кое-що попутала.
Давайте швидше. У вас іще тридцять секунд на все про все.
Странно, а що Ілюші немає?
Я запутался, я не понимаю, что мне решать.
Що тут незрозуміло? Розв'язати приклади, розставити кольори відповідно відповіді. Тому що чотириста сорок додати двісті сімдесят буде геть зовсім не сто сімдесят.
Понятно.
Тобто це не зелений, це помаранчевий, це буде сімсот десять. Отже, першою цеглинкою, нижньою цеглинкою, як фундамент в будинку, буде помаранчевий колір. Далі ти підказав всім, що буде голубий колір. Тут на помаранчевому лежить голубий.
Можна відійти, я вже все записав.
Можна, так. Так.
Я все.
Я ні.
Ще п'ять секунд і перевіряємо. Є, перевіряємо. Ось ваша башта.
Подождите!
Якщо у вас розміщені кольори так, як на малюнку на слайді, відповідно, ви правильно виконали завдання.
Так, в мене так.
Нет, а я правильно писал, но только цей перезабылся и перепутал, и, и запутался.
Так? Отже,
Не, не, не.
Да, все. В мене правильно.
чотириста сорок додати двісті сімдесят, сімсот десять, перша є помаранчева, п'ятсот п'ятдесят відняти двісті шістдесят, двісті дев'яносто, другою стала на, це, на цю башту голуба, потім чотириста тридцять додати двісті дев'яносто, сімсот двадцять стала червона, шістсот двадцять відняти чотириста п'ятдесят, сто сімдесят стала зелена, і триста шістдесят додати двісті сімдесят, це у нас шістсот тридцять.
Ну, я тільки трохи голубу не а синю не встигла. Я тільки синю не встигла записати.
І останньою стала синя.
Я тільки синю не встигла, типа, вирішити в кінці.
Так, ну, зрозуміло, як працює це все?
Мгм.
Да.
Да, все, поїхали далі. Намалювали, поїхали далі.
А в нас на наступний урок, типа, такий самий буде?
Б- Буде таке, ну, завдання таке схоже, але інші приклади.
Тому і за-, продовжуємо далі з вами працювати над задачами. Пишемо слово задача, ми розв'язуємо першу і третю письмову.
А яка сторінка?
Друга і четверта усно. Сторінка шістнадцять, перша задача.
Два кондитери, працюючи з однаковою продуктивністю, випекли п'ятсот чотири круасани. Перший кондитер працював вісім годин, а другий шість годин. Скільки круасанів випік кожний кондитер?
Так, отже, нам треба знайти, е, загальний виробіток, скільки круасанів випік кожен кондитер. Нам відомо, що разом, що разом вони випекли п'ятсот чотири, і відомо час
вісім плюс шість.
шість плюс вісім.
роботи кожного. Перша дія, ми шукаємо, е, суму, суму
вісім плюс шість.
шість плюс вісім.
числових даних. шість плюс вісім або вісім плюс шість. Немає значення, так? Скільки?
чотирнадцять.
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 Так, чотирнадцять. Отже, п'ятсот, е, так, чотирнадцять годин.
Вот.
Е, п'ятсот чотири круасани випекли вони за чотирнадцять годин. Скільки, як дізнатися, скільки за одну годину? Що треба зробити?
Зараз. п'ятсот чотири ділимо на чотирнадцять.
Да. п'ятсот чотири ділимо на чотирнадцять. Щоб дізнатися, скільки випікається щогодини. Так.
Буде тридцять шість.
Впереді понаписувані, сидить, ковиряється. Швиденько тоді вивчи.
Так, буде тридцять шість, правильно, тридцять шість. Отже, тридцять шість круасанів щогодини. тридцять шість круасанів, е, і вісім годин роботи. Тобто вісім годин по тридцять шість. Яка це дія?
вісім помножити на тридцять шість.
Ну, да, або тридцять шість помножити на вісім, да, як зручно. Щоб дізнатися про першого кондитера.
двісті вісімдесят вісім.
Пишем, пишем, да.
Да-, Давид не пише, Давид сидить.
Написав другий.
А можна, Ксения Семеновна, можна писати не словами, а один перший кондитер?
Римською можна, перший, слово перший можна замінити римською. Це математика, тут можна замінювати слова цифрами, числами і знаками.
А можно, а что там будет в это, в третьей дії?
Помнож.
Е, все, це відповідь.
тридцять шість помножити на вісім. Три-, тридцять на вісім – двісті сорок, шість на вісім – сорок вісім, двісті сорок плюс сорок вісім.
Четверта дія. Четверта дія тридцять шість множимо на шість.
двести сорок восемь.
Так, і в четвертій дії ми шукаємо, скільки другий кондитер. шість годин по тридцять шість.
Получается двести сорок восемь, да?
тридцять шість помножити.
Ні, Артем.
двісті вісімдесят вісім. двісті сорок плюс сорок вісім. двісті вісімдесят вісім. Тут тридцять множимо на шість.
двісті шістнадцять.
три, сто вісімдесят і, е, шість на шість – тридцять шість.
двісті шістнадцять.
сто вісімдесят плюс тридцять шість.
Угу.
За... Ой, ну, так, это.
Це відповідь.
Відповідь.
Так, відповідь.
Я ще не дописав. Мені осталось третє, третє.
Пиши, пиши, Давид.
А відповідь п'ятсот двісті вісімдесят вісім перший кондитер і двісті шістнадцять другий кондитер.
І, і двісті шістнадцять другий. Вас запитують, скільки випік кожен кондитер. двісті вісімдесят вісім перший, двісті вісімнадцять другий.
А перший теж треба словами писати відповідь. Чи можна скоротити?
Ульян, в математиці можна слова замінювати, тим більше, якщо це в задачі, у нас з вами є один і два. Ми можемо в математиці замінювати. Це в українській мові там категорично все записується словами, а в математиці можна.
Тільки там другий кондитер.
А ну помнож тридцять шість на шість. Це можна усно помножити. тридцять на шість і шість на шість.
двісті шістнадцять.
три на шість – вісімнадцять, тобто сто вісімдесят, і плюс тридцять шість. двісті
шістнадцять. Я не помню уже.
шістнадцять, шістнадцять, двісті шістнадцять.
Мгм.
Так, є?
Не,
Ні.
я могу дописать третий.
М. М.
Все.
Угу. Другу задачу ми її не записуємо.
Я записала відповідь: перший кондитер двісті вісімдесят, другий кондитер двісті шістнадцять.
Другу задачу не записуємо. Перший кондитер двісті вісімдесят вісім, шість на вісім – сорок вісім.
Ой.
двісті вісімдесят вісім, не двісті вісімдесят. Є? Друга задача, ось вона є. Друга задача, ми її не розв'язуємо, вона є розв'язана. Хто не встиг за- записати першу, є розв'язок такий самий. Подивіться на цю задачу. Так?
Угу.
Відстань між будинками Назара і Яни становить п'ятсот чотири метри. Діти вирішили зустрітися. Назар на зу-, до зустрічі йшов вісім хвилин, Яна шість хвилин. Який шлях подолала кожна дитина до зустрічі, якщо вони рухались з однаковою швидкістю? Якщо ми подивимось на короткий запис, ви скажете, що він однаковий. Відрізняється величини, да?
Так.
Швидкість, час і відстань. Там у нас були з вами, м, е, продуктивність праці. Розв'язок такий самий.
Да.
Да, хто не встиг записати першу задачу, є велика можливість списати і перевірити.
Так.
чотирнадцять, тридцять шість, два, двісті вісімдесят вісім, двісті шістнадцять. Чим відрізняються задачі? Тобто розв'язок однаковий, відрізняється величиною і поясненням. Так, тут в дужках ми шукаємо час, загальний час хвилин, а там були години. Швидкість знаходимо тут і скільки, і відстань відповідно. Тобто час е, різне пояснення назвав, так, і ситуація в задачі. Є? Можна? Дописали?
Конечно.
Да.
Третю задачу записуємо.
Нет. No, no, please, no.
Да. Ура.
Третю задачу пишемо.
Два кондитери працювали протягом однакового часу. Перший кондитер випік двісті вісімдесят вісім круасанів, а другий двісті шістнадцять. З якою продуктивністю працював кожен кондитер, якщо щогодини вони разом випікали шістдесят три круасани?
Так, знову задача на четверте пропорційне.
вісімдесят вісім додати двісті шістнадцять.
Знаходимо суму однакової величини. Тобто ми двісті
двісті
Додаємо
вісімдесят вісім
вісімдесят вісім.
однаково.
додаємо двісті шістнадцять. Перша дія. Так, ми шукаємо скільки разом. Перше додавання.
Дорівнює п'ятсот чотири.
Угу. Ну, тепер перша задача вам допоможе в, в цій задачі, тому що будуть взаємообернені дії. Там п'ятсот чотири в нас було відомо.
Це перший і другий разом.
Так, це перше і друге разом. Далі нам відомо,
Тут дорівнює п'ятсот чотири.
так, а е, тепер нам відомо, що загальний виробіток п'ятсот чотири і разом шістдесят три робили. Як дізнатися, скільки ж, е, який час роботи в них був?
п'ятсот чотири ділимо на шістдесят три.
п'ятсот чотири ділимо на шістдесят три.
Да, п'ятсот чотири ділимо на шістдесят три. Хто пам'ятає першу задачу, яка отут була у них час роботи загальний?
вісім буде.
Угу, вісім. Тут буде вісім, так? Ну, тут у них трошки, не, трошки буде відрізнятися, як питають. Буде вісім годин.
Угу.
І тепер двісті вісімдесят вісім круасанів робить перший кондитер за вісім годин. Як дізнатися, скільки
двісті вісімдесят вісім, двісті вісімдесят,
Множимо на
не, не множимо, нам треба дізнатися менше число.
ні, двісті вісімдесят вісім ділимо на вісім. двісті вісімдесят
Ділимо на вісім. двісті вісімдесят вісім ділимо на вісім. Ну і, відповідно, друге число буде те саме. Да? Ми будемо двісті шістнадцять також
буде тридцять шість.
ділити на вісім.
Так, є?
Угу.
Зараз я відповідь допишу.
А вже пальці заустали уже держать ручку.
Ми чуть-чуть тільки пописали, що, що болять руки.
Пальцы, пальцы.
Пальці, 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 пальці.
Так вот, вот так вот ей держать.
Я не болять.
Порозминай їх трошки, порозминай, потягнися, порозминай їх. Так, є?
Да.
Є.
Ого.
Четверту задачу не пишемо. Також буде підказка для тих, хто не встиг.
О.
Розв'язок той самий. Так, можна списати.
Я все.
Отже, четверта задача. Е, До зустрічі Назар та Яна рухались протягом однакового часу. Причому Назар подолав двісті вісімдесят вісім метрів, Яна двісті шістнадцять. З якою швидкістю рухалась кожна дитина, якщо щохвилини вони наближались одне до одного на шістдесят три метри? Отже, швидкість їхня була шістдесят три метри за хвилину. Це загальна їхня швидкість. В цій задачі ми також в першій дії шукаємо загальну відстань, додаємо, так? Шукаємо, що це буде п'ятсот чотири метри. Далі шукаємо значення однакової величини. п'ятсот чотири ділимо на шістдесят три. Це вісім хвилин. Швидкість зближення. Тобто вони наближаються зі швидкістю вісім хвилин. Так? І час зближення їхній. І треті дії ділимо на вісім, шукаємо швидкість Назара, і двісті шістнадцять ділимо на вісім, шукаємо швидкість Яни. Чим ці задачі схожі? Чим вони схожі? Невідомо.
Ем, Діємо.
Діями, розв'язком схожі, так? Чим вони відрізняються?
Ну так. Е, що відповідь буде друга?
Ситуацією, так? Вони відрізняються ситуацією.
Ну так.
Там було про кондитерів і про виробіток, а тут про рух.
Ну так. А тут про дітей.
Про дітей, про рух. Тут вони рухаються. Є. Далі у нас є з вами приклади.
Ні, спасибо.
Який це номер?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нам.
Так, це номер три.
А як тут нижнє рішать?
Номер три. Оце я не знаю, чого сюди вискочило. Ну, це не трогайте оце. Це відповідь. Є у нас е, м- ділення, і ми перевіряємо множенням.
Понятно.
Номер три, але вони будуть тут в розброс, вони не будуть так, як в підручнику. Хто працює за підручником, то не лякайтеся, чому вони не так, як в книжці. Спочатку в- пропонують розв'язати ті, у яких е, в частці однакова кількість чисел у значенні частки і у діленому, а потім всі інші. Так, Софія взяла перший чий? Міша, перший твій. Другий, о, другий Софії.
Я хотів, я хотів третій взяти.
Не лінуйся, не лінуйся. Який хотів?
Третій.
Бери третій. Третій свободний ще. Так, третій свободний. Перший чий?
Там. Помагайте.
Зараз ми першого пристроїмо.
Это я, я не научився ще приклади делать.
Першого
чотири на три не ділиться. Ой, точніше, три на чотири не ділиться.
три на чотири не ділиться, береш дві цифри.
Все.
Так?
Так, тридцять один поділити на чотири.
Можна підійти?
Можна.
Сейчас.
тридцять один ділимо на чотири.
Зараз.
Давид, чому сидимо? Або беремо на дошці, або пишемо в зошит. Хто пише на
Все, вона,
сім.
дошці?
якщо встигну, можна я всі запишу?
Можна. Якщо встигаєш, пишеш всі. Ми не будемо всі розв'язувати, бо на дошці ми не встигаємо всі розв'язувати.
сім. Буде сім или скільки?
тридцять один поділити на чотири. тридцять один не ділиться, а є число двадцять вісім, яке ділиться на чотири.
У мене правильно?
Да? Це по...
М, Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Можна мені ще один взяти?
Шесть.
Бери, Сонь. Ні, не шість, шість на чотири – двадцять чотири, а двадцять сім ділиться на...
А нам один писать в
Ой, двадцять вісім ділиться на
Двадцать
зошит?
чотири. двадцять вісім.
семь, значит, буде.
Один или два?
сім. два.
Зошит.
Зошит два.
М,
Отут сім, так? сім. сім на чотири – двадцять вісім є.
Підняти двадцять вісім, так.
Угу.
Чекаю.
Знову.
Три сюди три. Три сюди три.
Знову. Знову можна брати по скільки? тридцять ділимо на чотири. тридцять не ділиться, але ділиться двадцять вісім, так?
Так.
По скільки? Ну, тільки що ділив.
Чотири.
По- Ну, чого по чотири? Ти тільки що ділив.
Ой,
По скільки ти брав?
Я, а что там восемь?
По сім.
де? Сім.
сім.
А что там восемь?
Тут опять сім?
Да, знову тут сім. Частку сім, а неповне ділене буде
Ну, теперь правильно.
двадцять вісім.
двадцять вісім знову, да, двадцять вісім.
<laughs> Не привык, у мене, короче, мышка держится и чуть вверх поднимается иногда.
Угу, нічого.
М.
У меня тоже она, когда я вот так посовываю, посовываю, а потом оно.
Множ. Так.
Лучше двойка, да.
Так, двойка і
Еще говоришь, что мы не на
Восьмерка.
вносимо восьмерку.
понятном языке разговариваем.
Так, двадцять вісім ділимо на чотири буде.
двадцать восемь делим на четыре.
Я зараз перевірку забула.
Раз, два, три, четыре. А, стой, а что, семь?
Буде сім знову, да, буде сім. Отака в тебе відповідь. сімсот сімдесят сім.
семьдесят семь, четыре.
Угу, і тут двадцять вісім. Є. Так, є.
Чикс. Чикс.
Так, Соня, підожди, підожди, Сонь, підожди.
И все.
Щас, по два, по два, нолик. Ага, написала, все.
Допоможи, будь ласка. Ну, накреслити.
Накреслити. Накреслити, що зробити? А, помножити?
Множимо.
Е, Ксения Семенівна,
Написати множення? Да.
а я написала приклад ось для поля, воно в мене вмістилось, а множення не міститься. Можна нижче перенести?
Можна, звісно.
семьсот семьдесят семь відняти. А.
Множимо на чотири. Не віднімаємо, множимо на чотири.
И просто делаем.
Так, і тут у Софії. Та, Софія натренувалася і пішло вже, да, Сонь?
Все.
Саме основне, основне – це тренування.
Мы с Софией вчера даже встречалась была. Я играла.
Чим більше потренуєшся, тим швидше розв'язується.
Тут я примерно вот так.
дев'ять на один буде три. Так, є, молодець, дякую. Я зараз це приберу і вийде. М, ось звідки вона є. Перевіряйте свої записи. Я дякую дітям, які працювали на дошці.
Пожалуйста.
Е, Завтра на урок математики готуємо знову ж таки олівці. Завтра у нас з вами зелений день.
Вони у мене тут стоять на столі всегда.
Крім олівців ще треба зелені яблука.
Они всегда вот тут стоят в уголку.
Та прекрасно, прекрасно. Підстружить, перевірить. Зрозуміло, що робить? Є,
Да.
Они стрижут нет.
дописали? Дописали?
Да.
Так,
Да.
Так, ні, це не будемо, це пропускаємо і це пропускаємо.
Артем, диви.
Домашнє завдання ваше.
Три надо, а не два.
Так, похваліть себе спочатку.
Два.
Похваліть. Похваліть.
Е, я розум...
Я вмію розв'язувати швидко приклади.
я розумію задачі, я вмію робити задачі. В мене добре виходить е, робити приклади на
Ага.
М.
множення. Мені ще слід попрацювати над е, прикладами на ділення.
Так, на ділення є. І домашнє завдання номер чотири, номер п'ять на сторінці сімнадцятій.
А це все його робить?
Шукайте. Не, ні, не все. Де будиночки намальовані?
Де буде?
Номер чотири будиночок багатоцифрове. Е, Числа додавання, віднімання.
Що, дивись. Це, де буде?
Е, І номер п'ять, другий стовпчик, більше-менше.
Дивись.
Я знайшов.
Знайшли?
Так.
Так.
Ой.
Я вам дякую. Оцініть себе. Нас знову Олегу з нами.
А,
Оцініть себе, як вам працювалося.
Кстати, да,
Мені сподобалось дуже.
Так.